Взуття сорту Екстра двадцять кілограмів. Дивимось, що у нас тут є. Перші ось такі Nike. Наступні Adidas йдуть сіточкою, дуже красиві. Наступні ось такі кросівочки, теж Nike. Дивимось, що у нас тут ще є. Ось такі кросівочки з паєточками, виблискують, тут такі шипи. Так. Наступні кросівочки виглядають ось так. Така у них підошва дуже цікава. Так.
Але що то два прізвища було?
Це у нас ось такі замшеві, дуже красиві, жіночі, дуже гарно виглядають.
Що два прізвища було?
Наступні ось такі босоніжечки на літо. Жіночі каблучки. Ось так вони виглядають. Зараз покажу вам каблучок. Каблучок широкий, зручний, не є високий. Наступні замшеві. Ось такі вони. Так, це у нас тапочки. Гляньте, які красиві, з паєточками. А, наступні лофери. Ось так вони виглядають на, на підборах. Наступні. Не на підборах, а на високій цій. Наступні ось такі каблучки на низькому замшеві. Це у нас кросівочки Puma. Ось так вони виглядають. Далі кедики ось такі. Я нагадую, що це взуття сорту Екстра. Ось такі тапочки. Ось, дуже красиві, гляньте.
А що це за взуття було? Олеся Дура, що мені взуття позабирала.
Так, наступні ось такі лофери. Це у нас тапочки літні. Наступні ось такі босоніжечки на каблучку низькому.
Так.
А, знову тапочки. Ось такі красиві жіночі кросівочки. Гляньте, які гарні. Сірі з розовим. Так, далі. Кедики ось такі. Наступні в чорному кольорі.
Знову у нас кеди, дивіться.
Це що?
Просто ідеальний кинути виписник і супер.
Ну, може, ні.
Наступні кросівочки на ліпучечках.
Так?
Ось такі дитячі тапочки. Тут є жіночі, чоловічі модельки, а також малий відсоток дитячого взуття.
Ні,
Ось такі замшеві.
зиму.
Каблучок низенький, дуже гарно виглядають, жіночі.
Юра літо, да? Такі дерев'яні.
Так, наступні ось такі.
Але там за літом ти було.
Далі тканинні, такі легенькі з бантиками.
То тоді вже просто стукали, ні?
Ось такі жіночі, каблучок низенький.
Ну, потім на, на
Наступні.
Я пам'ятаю.
Ось так вони виглядають. Дивіться, дуже красиві, виблискують. Наступні тапочки жіночі.
Він складений тобі чи ні?
Так, знову у нас жіночий каблучок. Розмір маленький, напевно, тридцять шостий.
Юля, тобі спорт.
І показую дві останні позиції, що залишились в цьому лотику.
Вероніки плакати.
Ось такі.
Тут отут два великі.
І ось такі маленькі дитячі кедики. А для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram.